Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Димний Аматор. Ми продовжуємо оглядати Lagom. В нас сьогодні аромат China Plum. І якщо я не помиляюся, це у нас китайська слива. Давайте понюхаємо, що з себе представляє китайська слива, наскільки вона сливова і наскільки вона китайська. Так, відкриваємо пакуночок. Слухайте, а в цьому щось є. Якщо до цього плюмбері ми куштували і там у мене були питання достатньо великі до того, щоб курити його в соло, то тут а, саме цей аромат виглядає достатньо цікавим. Я б навіть сказав, що тут є нотки якогось чи то ментолу, чи чогось а, такого. І це виглядає цікаво. Цікаво, однозначно. Забиваємо. Забиваємо мерщій, давайте прогрівати і тестувати. Ну що ж, друзі, давайте пробувати China Plum. А, мені цікаво, що це за смак буде. А, чи буде схожий він на чисту сливу, яку ми а, куштували до цього, чи ні. А, і що він взагалі з себе представляє. Бо по а, тому аромату, який зараз на- насичує кімнату, це щось а, доволі специфічне. Вони не схожі. Те, що лунає з пачки, зовсім не схоже на те, що я курю взагалі. Кислинка. Не солодкість, не свіжість, а саме кислинка. Це перше, що відчувається від прокуру.
Знаєте, дуже цікавий. China Plum цілком для соло. Цілком. У мене немає з чим його порівняти і привести вам приклад, однозначно. Але я можу сказати, що це достатньо цікава штука. Ну, от прям достатньо цікава настільки, щоб я поставив тверду четвірку, можливо, навіть четвірку з плюсиком до цього смаку. Це, це прикольно. Хм. Мене дивує те, що він зовсім інший в а, прокурі а, в порівнянні з тим, що лунає з пачки. Зовсім інший. І оця кислинка, от я зараз не курю, а в мене кислинка залишається. Це прикольно. Це дуже прикольно. Рекомендую скуштувати. Однозначно.